Середа, 6 серпня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Потрощено підприємство та інфраструктуру. Росіяни дронами та з артилерії завдали ударів по Нікопольщині. А у Запорізькому районі через обстріл авіабомбами загинуло дві людини. Серед поранених є діти. Під обстрілом ворога був і Харків. Більше про ситуацію в Україні розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він на прямому зв'язку. Марко, вітаю, тобі слово.
Так, Олено, вітаю. Російськими снарядами потрощено підприємство та інфраструктуру, а через обстріли вогонь ледь вщент не знищив приватну оселю. Це все наслідки ворожих ударів по Нікопольщині. Під ударом безпілотників та артилерії був райцентр, Покровська та Мирівська громади. На щастя, минулось без постраждалих. Дві людини загинули внаслідок російської атаки по Запорізькому району. Ще 12 зазнали поранень. Серед травмованих 4 дитини. Зокрема, окупанти обстрілювали район з авіації. Пошкоджено щонайменше 9 будівель. На місці удару працюють екстрені служби. Вчора надвечір окупанти вдарили безпілотником типу «Молнія» по Харкову. Удар припав на покрівлю заправної станції. Поранень зазнала 18-річна дівчина.
Не перший раз влучає вашу.
Да, другий раз почти туди ж.
І теж
Перший раз в ту колонку, а другий раз в кришу над тою колонкою. Практично в одне і те саме місце.
Пожежу видно аж в Румунії. Цієї ночі росіяни вдарили по газовому об'єкту Одещини. Вогонь повністю знищив виробниче обладнання. Через пошкодження магістрального газогону тимчасово відключені 2,5 тисячі абонентів. І вдруге за добу під ударом безпілотників залізнична станція у Ростовській області РФ. На місці атаки зайнялась масштабна пожежа. Російські Міноборони вже заявили, нібито збили 51 дрон над РФ та окупованим Кримом. І спецпосланець США Стів Віткофф прибув із візитом до Москви. Його зустрів посланець Росії з питань інвестицій Дмитрієв. Також західні ЗМІ повідомляють, найближчим часом адміністрація Трампа може запровадити додаткові санкції проти тіньового флоту нафтових танкерів РФ у випадку, якщо російський диктатор Путін не погодиться на припинення вогню до 8 серпня. Саме такий дедлайн ставив американський президент. І наразі це вся інформація. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині і в Україні, зокрема. Олено.
Дякую тобі. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів, як пройшли ніч та ранок в Україні.
Ремонтують відремонтоване. Реконструкцію доріг на десятки мільйонів запланували в міськраді Дніпра. Відновити асфальт планують на 19 вулицях, а виділять на це аж 90 мільйонів гривень з бюджету. Наші журналісти з'ясували, серед запланованих на ремонт є, приміром, Ірпінська з елітними маєтками та ідеальною дорогою, на якій буквально торік вже оновлювали асфальт. Тож, за яким принципом обирають щасливчиків і чи на часі під час війни закатувати в асфальт аж такі гроші? Наш Марко Ручка проінспектував ці вулиці і запитав у міської влади, куди саме підуть мільйони.
Понад 90 мільйонів бюджетних гривень на ремонт доріг. Черговий тендер міськради Дніпра, де більше запитань, ніж відповідей. У списку всього 19 вулиць. За яким пріоритетом їх обирали, в документах не зазначено. До переліку вулиць, де на ремонт доріг планують виділити аж 90 мільйонів гривень, входить і Ірпінська. Тут переважно елітні приватні будинки, а сама вулиця розташована у Шевченківському районі Дніпра. Але дорога тут майже ідеальна, одразу видно, асфальт оновлювали буквально нещодавно. Тож, що саме тут реконструюватимуть, незрозуміло. Дивуються і перехожі, кажуть, у місті є дороги, які насправді в жахливому стані, але вони й досі без уваги департаменту благоустрою.
Задовільний стан.
Як думаєте, доцільно зараз її ремонтувати?
Ні, недоцільно.
Сама вулиця довжиною всього в 1,2 кілометри. Розділяє її проспект Науки. Можливо, інший кінець Ірпінської потребує ремонту. Проїжджаємо дорогою, жодної вибоїни.
Ну, в прошлому році тут зробили дорогу. Ми дуже довго добивалися, бо в кінці просто були дуже великі ями. А там, да, <laughs> там треба робити далі.
Чому Ірпінська, де асфальт принаймні візуально не потребує ремонту, раптом опинилась у списках на реконструкцію? Ми особисто запитали у міських чиновників, як вони це пояснюють. Відповідь наприкінці сюжету. А от сусідня до Ірпінської вулиця Болгарська, яка проходить приватним сектором і також є у списках, очевидно потребує реконструкції.
Видно визуально ж. Есть дорога, конечно, да, оставляет желать лучшего.
Видно візуально, що стан дороги залишає бажати кращого.
Думаю, это
Утім, я гадаю, що це не глобальна проблема на даний момент, можемо зачекати.
не глобальная, как говорится, проблема в данный момент. То есть можем потерпеть.
Ремонт не першочергова потреба, а бюджетні мільйони можна і зекономити, вважає і житель вулиці Гуцульської, хоча вона майже не проїзна.
Її тут 60 років, мабуть, от як засипали, так вона є, там асфальта ніхто ніколи не бачив. Вона простояла, ще постоїть, а як закінчиться війна, потім розберемося.
За словами місцевих, сюди майже від народження не ступала нога комунальників.
Той бетон був укладений, ну, це з мого дитинства. Це по-перше. По-друге, що автомобілі то таке, що, а літні люди, вони пересуваються тим бетоном, там дуже багато колдобин.
Тому деякі жителі таки вважають новий асфальт необхідний, бо чекати покращення вже немає сил.
Вулиця дуже в поганому стані і вона дуже давно потребує ремонту. Бо я думаю, що треба ремонтувати.
Люди живуть, людям якось треба пересуватися, їхати, а це неможливо.
Ремонти потрібні, але прозорі. Така головна претензія громадських активістів. Які саме ділянки доріг на вулицях ремонтуватимуть, який обсяг робіт і як саме розподілятимуть 90 мільйонів гривень. У документі про це ні слова.
Це було зроблено для того, щоб було важче зайти компаніям, які не знають взагалі, що робити, в якій точці міста, це буде все разом чи окремо і таке інше. Друге, перевіряючим органам, тому що вони також не могли в моменті зрозуміти, де, коли, що робиться.
Цього разу, говорить активіст, у конкурсі на ремонт брала участь лише одна фірма і, як не дивно, виграла без конкуренції.
На ці 19 вулиць виграла компанія «Елітпроект». Здається, так вона називається. Вона фаворит міської ради. Вона вигравала тендери і в минулих роках постійно. До речі, вона, звичайно, виграє безальтернативно, тобто немає жодного конкурента, навіть формального.
За понад 3 роки це не перший багатомільйонний тендер, через який критикують міськраду Дніпра. Чи справді зараз час для таких витрат, питають активісти.
В 2023 році на утримання та благоустрій доріг було витримано десь 1 200 мільйонів гривень. В 2024 році 900 мільйонів, і от зараз, в 2025-му, наразі більше 500 мільйонів гривень вже тендерів, які були об'явлені.
Натомість у міськраді наголошують, благоустрій доріг під час війни – необхідність, яку не можна ігнорувати, бо від цього також залежить чиїсь життя.
Це завжди на часі. І, наприклад, що стосується якраз приватного сектору, да, це ж ми кажемо про те, що чоловік туди кожного дня, як мінімум, приїжджає, виїжджає на роботу. Не дай Бог, він користується екстреними медичними послугами або там надзвичайних ситуацій і так далі. Вони, на жаль, у нас не можуть почекати і вони завжди на вчора.
Які саме ділянки доріг аварійні і потребують ремонту, чому ці важливі технічні деталі, від яких залежить вартість робіт, не прописані у документі?
Більше 300 вулиць. Як можливо фізично прописати в тендері кожна ямка, де вона знаходиться? Наприклад, вулиця Передова, 4,5 кілометри. Кожну ямку писати вулиця Передова, кома 201, 203, 140, ну це ж неможливо.
І зрештою, чому ж пощастило саме цим 19 вулицям? Списки на ремонт, пояснює чиновник, формуються за допомогою скарг жителів і за рішенням спеціалістів. Питаємо про майже ідеальний асфальт на Ірпінській. Хто ж і на що саме там скаржився, і де спеціалісти знайшли ями? Ну, та це ж не ямка, це тріщинка.
Наприклад, ямка. Ну, дивіться.
Де там ямка?
Дивіться. Ви може...
Ну, там так само, як отут цей.
Дивіться, а ось це що? Це не ямки, по-вашому?
Тобто це буде ямковий ремонт там?
Якщо, звичайно, тому що якщо не зробити цю ямку, то взимку це ми будемо бачити отаке.
Угу. Тендер на ремонт 19 вулиць за 90 мільйонів вже завершений, а роботи тривають, додали у міськраді. Реконструювати цей список щасливчиків планують вже до початку осені. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Надзвичайна пожежна небезпека зберігатиметься на Дніпропетровщині ще майже тиждень. Рятувальники попереджають, в регіоні утримується найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. За прогнозами синоптиків, така ситуація зберігатиметься до 11 серпня. Мешканців закликають бути вкрай обережними з вогнем на відкритих територіях та не провокувати загорянь. Травмувався у битві з ворожим дроном. У ветклініці Дніпра лікують боривітра, який атакував російський безпілотник просто поблизу позиції військових. Зі зламаним крилом його впіймали наші захисники та передали ветлікарям. У якому стані пернатий зараз та що на нього чекає далі в нашому сюжеті.
Він і досі у шоковому стані, але вже почувається краще. Ба більше, з цікавістю спостерігає за людьми. Цей степовий боривітер отримав тяжке поранення, коли атакував ворожий дрон. Нині птах на лікуванні. Мужньо витримує всі маніпуляції медиків.
Він дуже спокійний, дуже врівноважений і дуже розумний. Він навчився показувати, що він хоче їсти. Він спускається вниз на піддон, сідає там на присаду і виглядає в щілину в чохлі вольєра і показує, що він не проти покушати.
Знесиленого птаха наші захисники знайшли на запорізькому напрямку. З травмованим крилом він кружляв над позиціями військових. Захисники піймали боривітра та терміново доправили до ветклініки у Дніпрі.
Був перелом плечової кістки та променевої. Над променевою кісткою ми нічого не вставляли, ніяких спиць, ми просто фіксували правильно крило для того, щоб воно зрослось самостійно.
Назвали пташку Шрайк на честь дронів, з якими розвідують ворожі позиції. Орнітологи кажуть, птах і дійсно має схожість із цими БПЛА.
Вони зависають в повітрі і, балансуючи от на повітряному потоку, просто висять в одній точці і виглядають гризунів. У них є бачення в ультрафіолетовому спектрі, і вони в ньому бачать сечу гризунів. Тобто, якщо миша біжить і залишає сліди, боривітер це бачить і може її атакувати.
Та того разу Шрайк атакував не мишей, а ворожий дрон. Ймовірно, кажуть орнітологи, прийняв БПЛА за птаха-конкурента. З результатом цієї зустрічі й борються ветлікарі. 1,5 години чаклували над птахом в операційній. Кістки складали буквально наново і фіксували сталевими спицями.
Ми її фіксуємо за допомогою ось такого матеріалу, який за хвилинку фіксує наші спиці, для того, щоб не було ротації в кісточках. І у нас сформувалося набагато Бистріше, швидше кісткова мозолька. І все добре зрослося.
Після операції Шрайк вже почуває себе краще, потроху набирає вагу. У нього покращився й апетит. Щодня птах з'їдає по щуру на день. А от зі сталевими спицями пернатому доведеться ще походити деякий час, поки рани не загояться. Втім, на волю його відпускати, на жаль, не можна.
При таких переламах, коли птах отримує травму в дорослому віці, він вже не відновлює первісну геометрію крила, і йому буде дуже складно відновити маневреність, таку, яка в нього була. Це зробить його не таким успішним в полюванні і, відповідно, що в нього набагато буде більше шансів загинути.
Тож після одужання крилатому шукатимуть новий дім, де про нього зможуть подбати. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Тризуб просто посеред пшениці. На одному з полів біля села Варварівка, що поблизу Павлограда, з'явився величезний державний герб. Його під час жнив намалював один з агрономів. Щоб втілити ідею в життя, фермер спершу спроєктував зображення на карті, розрахував розміри і траєкторію, а вже потім комбайном викосив величезний символ. І тепер творіння автора в повній красі видно з висоти пташиного польоту. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.